І на студентській лаві, і за верстатом. В Кропивницькому університеті частина студентів почала навчатися за дуальною формою. Ця система поєднує лекції в аудиторіях і роботу на підприємствах. Тепер це навіть стало в нагоді, адже через війну промисловість відчуває брак фахового персоналу. Як на практиці оцінюють таку навчальну модель, довідався Володимир Іванченко.
Виточити запчастини на верстаті для студента Євгена не проблема. Хлопець вчиться на четвертому курсі за фахом прикладна механіка, підробляючи інженером-технологом на заводі. Дуальну форму освіти, коли може навчатися і паралельно працювати, обрав свідомо, адже прагне опанувати свій фах не лише в теорії, а й на практиці.
Дуальна освіта – це дуже корисна штука, тому що дозволяє пройти весь процес від самого початку, від складальної дільниці, далі до оператора верстату. І я працюю вже зараз за професією інженером-технологом. Це дозволило мені закріпити свої теоретичні знання, саме головне – практика.
А от одногрупник Євгена Антон пробує себе як конструктор. Студент на комп'ютері розробляє віртуальні макети деталей для виробництва гідравлічних циліндрів. Каже, на заводі зміг поглибити знання, які засвоїв на лекціях.
Мене вже тут навчили більш правильно робити моделі і там різні такі питання, підбирати комплектуючі, яку заготовку брати. Тобто це вже тут навчилися ми.
Колеги з конструкторського відділу заводу відзначають, що Артур за кілька місяців роботи став перспективним фахівцем.
Зараз в нього рівень конструкторських навиків вже виріс, він вже може сам виконувати або приймати рішення якісь нестандартні.
В інституті розповідають, елементи дуальної освіти для студентів за спеціальністю прикладна механіка впроваджують із третього курсу. Студенти мають змогу працевлаштуватися на великі машинобудівні підприємства. За словами викладачів, така освітня модель себе добре зарекомендувала. Адже після закінчення вишу молоді фахівці можуть продовжити кар'єру в компаніях, де стажувалися.
Навчальний процес, яким би він не був, да, там якісь елементи навчання, це ти один раз повторив, там, два рази повторив, да, а на виробництві ти вже постійно там цю роботу свою повторюєш, і, звісно, тебе більше запоминається, більше запам'ятовується, більше щось ти здобуваєш знань.
Студенти, які вчаться за дуальною системою, відвідують заняття в інституті тричі на тиждень. 2 дні працюють на підприємствах. Тривалість робочого дня узгоджується із роботодавцем. Керівництво заводу радіє новим співробітникам, адже нині чимало працівників мобілізували на військову службу.
Нам очень важно Чтобы студенты, которые приходили к нам на предприятие, имели определенный уровень образования, которое дает возможность получать качественную продукцию, своевременно изготавливать ее и реализовывать на рынке.
У воєнні часи робітничі спеціальності затребувані як ніколи, наголошують в інституті, оскільки підприємствам необхідні кваліфіковані інженери для відбудови України.
Спеціальність прикладна механіка. Після цієї спеціальності наші випускники стають інженерами. Вона на сьогоднішній день, враховуючи, що нам треба буде піднімати економіку, відбудовувати промисловість, вона дуже актуальна. Ми маємо можливість щороку від 18 до 25 студентів набирати на державні місця.
Попит на інженерів та інші технічні професії в найближчі роки зростатиме. Тож інститут планує на такі спеціальності збільшувати набір студентів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал.